Сію, сію, засіваю, зі старим новим роком вас вітаю. На той новий рік, щоб родило краще, ніж торік.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб усі були здорові. Радість буде в вашій хаті, перестаньте сумувати. Всі дороги на гостини в нашу славну Україну. Як, скажіть нам, не радіти, бо щасливі наші діти. Тільки віра і ласка Божа чорну нечисть переможе. Україна світ дивує і надію всім дарує. Тільки разом з нами, друзі, та з калиною у лузі, якщо поруч вся родина, то розквітне Україна. Ми щедруєм, посіваєм, всім бажаєм щиро єдності у ріднім краї, злагоди і миру.
Щедрий вечір, Новий рік. Ми вітаємо усіх, буду щедрі і багаті. Хай дзвенить, дзвенить у хаті.
Ішов він лісом, ішов він степом, містом і селом, щоб велику Україну обгорнуть теплом, у родину нашу дружно, тихо ввійшов, і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали крізь щедрівки сміх і тут, і там.
Щедрий вечір, добрий вечір, українці вам!